І ще одна новинка за сьогодні. Це Kia Sorento дві тисячі дев'ятнадцятого року з пробігом сто сорок вісім тисяч. Автомобіль привезений з Америки. Автоматична коробка передач, передній привід, три і три газ бензин. Класне авто в доглянутому стані. Е, салончик тканина, також у нас кондиціонер присутній, ось така мультимедійна система, мультикермо. Е, маємо ще повний електропакет. Класний, комфортний автомобіль. Як завжди, двері зачинені. Ось так виглядає. Маємо ось такі сімнадцять диски. Камера заднього виду присутня. Величезне багажне відділення, сім місць. Дуже кльовий автомобіль. Маємо ось таку оптику, парктроніки. Якщо ти шукав таке авто, то скоріше приїжджай до нас на Миколи Міхновського, двадцять три та забирай його.